Привіт, привіт, любі, дорогі тільці! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. Розглянемо три сфери вашого життя: кохання, фінанси і робота. Який моральний стан? Запитаємо у карти, який моральний стан вашої пари, чого вам очікувати, чого вам остерігатися. Також для людей, які в пошуку своєї половинки, запитаємо, які шанси знайти свою другу половинку в серпні місяці. На роботі, яка панує атмосфера в колективі, яке ставлення начальства до вас, які у вас є кар'єрні перспективи. Також фінанси, що вам очікувати в фінансовій сфері, чого вам остерігатися в фінансовій сфері. І запитаємо у карт головну енергію серпня місяця, саму головну, під якою буде відбуватися всі події в серпні місяці. І так, давайте по першій сфері вашого життя, по коханню, запитаємо для людей, які в стосунках, а потім які шанси знайти свою другу половинку. Перше питання. І ще, дорогесенькі, хочу вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, мені дуже приємно, а вам це нічого не коштує. Також переходьте за посиланням на мій інстаграм, на мою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати мені запитання, замовляти індивідуальні розклади. Я там більше спілкування, і я вас запрошую в нашу теплу і світлу товариську компанію. <laughs> Так що переходьте за посиланням на мій інстаграм. Посилання є внизу під оцим відео. Ласкаво прошу. І так, стосунки, тільці для вас. Яка енергетика панує у вашій парі? Який моральний стан вашої пари? Ваш партнер приготував вам якийсь подарунок, несе вам своє щире серце. Хороша енергія, енергія любові, енергія радості. Власне, така енергія, що ваші стосунки зараз будуть переходити на інший рівень, на кращий, на якісніший рівень. І дуже-дуже хочеться. Чого вам остерігатися? Що може таке, чого вам остерігатися? А остерігатися вам критики. Тут іде така енергія, ангели підказують, щоб ось відкрити такі, щоб перейти на інший рівень в вашій парі, на більш якісніший рівень відносин у вашій парі, вам треба позбутися критики. Трошки менше критики до партнера, менше таких зауважень, тому що тут більше йде як королева мечів, це таке гостре слівце. Можливо, воно деколи може бути сказане і дуже сильно поранити вашого партнера.
Партнер може йти до вас щирим відкритим серцем, але ви якимось таким одним словом можете погасити це полум'я любові. І любов треба плекати, кохання треба плекати, тому що можна створювати багато-багато хорошого, робити, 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 старатися, старатися, а потім однією хвилиною гніву, навіть одна секунда гніву спалює все це хороше, що ви до цього дня посіяли. Навіть буває, люди живуть багато років, накопичено, здавалось би, багато всього доброго, і одна іскра гніву, одна сварка, одне таке кинуте, необдумано кинуте слово може спалити все те, що ви добре посадили і давали у свою пару. Так що будьте обережні словами, бережіть серця один одного. Сама головна енергія зараз у вашій парі. Ваша пара потребує більше відвертих таких, більше романтичних і таких любовних відносин і менше критики, щоб не було образ, щоб не було спалювання вашої любові, щоб не стирати цю любов з лиця землі, а плекати її. Тому що ми знаємо, що словом можна людину підняти до небес, а і словом можна дуже сильно поранити, і потім уже назад нічого неможливо буде повернути. Як кажуть, слово не горобець, чи як слово горобець, випустиш не зловиш, так? <laughs> Щось таке я знала. Хто знає, напишіть в коментарях, чи я щось призабула. Так, і тепер запитаємо людей, запитаємо карт для людей, хто в пошуку своєї половинки, які шанси в серпні зустріти свою половинку. Зірка здійснення мрії. Це можливо. Ваша мрія може здійснитися. Віра в себе. Зірка – це ще віра в себе. Уже ваш партнер до вас на підході. Але ще треба більше віри в себе. Так, чого вам очікувати? О, яка чудова карта, десятка, матеріальні цінності, десятка пентаклів. Це про цінність сім'ї, це про родове таке гніздо, про яке ви мрієте. І оця мрія ваша, вона здійсниться. Є всі шанси. І тут є велика підказка, що більше віри в себе. Можливо, ви вже настільки зневірилися, бо зараз іде така енергія зневіри такої в себе, що ви вже не вірите, що може статися якесь чудо і ви зустрінете людину, яка вам потрібна, яка вам по душі. І тут підказка: більше віри в себе, більше віри в себе, вірте в себе, тому що по вірі вашій дано буде вам. Ви як дзеркало відображаєте, якщо ви самі в себе не вірите, то у вас ніхто не може повірити. Якщо ви самі себе не любите, не оцінюєте достойно, то і люди, і світ він як дзеркало відображає. Говоріть собі приємні слова, говоріть себе, любіть себе. І це не про такий егоїзм, що ви любите тільки себе, нічого не віддаєте, а про тверезий егоїзм, про тверезу оцінку. І це така є тонка наука. Якщо вам цікаво, переходіть в мій інстаграм, я там багато ділюся про різні такі ситуації, як полюбити себе правильно, як притягнути в своє життя партнера потрібного, що вам треба пропрацювати. Так що переходьте за посиланням на мій інстаграм, тут внизу під цим відео є, і там більше живого спілкування зі мною. Так, шанси є, однозначно. Є шанси. Ще раз запитаємо карти. Для тих, хто є шанси, є зустріти людину тут королева жезлів. Королева жезлів – це людина, яка повна ідей. Оптимісти зустрінуть однозначно. От ці всі карти – це про те, що люди, які більше вірять в себе, які оптимістично налаштовані, вони, звичайно, є шанси зустріти свою половинку. Що для того треба починати діяти. <laughs> Починати діяти. Так. Фінансова сфера. Що очікувати вам в фінансовій сфері? Якась інформація летить, і така козирна інформація. Можливо, щось і відріжуть, можливо, щось і прибуде. У фінансовій сфері йде така енергія і прибутків, і відрізання. От мечі є, як туз мечів, це інформація, це тут бачимо і корона. Це все, ця інформація може вас як і коронувати. Тобто ви можете почати, тому що це початок, це завжди початок, почати щось робити, почати вкладати в якусь справу гроші. І фінанси, що чекати ще від фінансів? Так, маг. Ви маг, ви самі творець своєї долі. Тобто тут про фінансову ситуацію, що вам треба чітко збирати цю інформацію по фінансах своїх. А що тут ще таке іде? Іде така енергетика, щоб ви підбили чітко підсумки витрат. Якщо ви збираєтеся у відпустку, тут ще, щоб не було зайвих аж понад витрат. Тому що захочеться всього, захочеться все, і тут контроль має бути. Людина є тут і безмежність, ви все можете, і саме головне – це контроль. Межі мають бути. Чого вам остерігатися? Чого остерігатися у фінансах? А, рицарь, будуть якісь такі сильні просування. Вам от такої швидкість буде, на великій швидкості будуть приходити ідеї, буде приходити інформація, і вам треба буде тільки остерігатися того, щоб не пропустити щось важливе, тому що треба буде дуже швидко обробляти інформацію. І, власне, остерігайтеся того, щоб не пропустити щось важливе. Тому що мечі – це завжди про велику швидкість. Інформація, слово, щось таке, що ми говоримо, що ми думаємо, це ще і думки. У вас може бути дуже багато думок. Так. І попередження. Попередження від ангелів. Тут іде рицарь Пентаклів, знову рицарь. Рицарь у нас був мечів і рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів. Мечі – це дуже швидкісний рицарь. Це швидкість шалена. А уже Пентаклі – це така стабільність, це зупинка, це така тверезий погляд на ситуацію. Попри таку швидкість вам буде необхідний тверезий погляд на ситуацію, щоб не прогавити, щоб і не влізти в якусь халепу. Тут велика увага і, можливо, вам навіть буде потрібна допомога, щоб розібратися. Давайте запитаємо. Потрібна буде допомога, щоб так, туз пентаклів, якийсь буде шанс, і вам потрібна буде допомога. На перших порах обов'язково вам потрібна буде допомога, консультація, щоб вам допомогли з фінансовою справою. Якщо ви будете брати, може, кредити, може, якісь відтермінування, вам обов'язково треба буде проконсультуватися і все зважити. Зважити все за і проти. Давайте тепер подивимося на роботі. Яка атмосфера пануватиме на роботі? Про роботу. І також запитаємо карти людям, які в пошуку роботи, які шанси знайти роботу. І так, перше запитання, яка атмосфера у вас на роботі, в колективі, що робиться? В колективі хороша, дуже хороша енергія зірки. Можливо, ви як зірка зараз в своєму колективі, а можливо, є людина, яка веде вас і яка вам допомагає. Робота, можливо, ви є тою зіркою людини, яка веде інших, або ви є в колективі і вас ведуть. Людина, яка бачить майбутнє добре, веде, бачить, що робити, куди йти. Це такий зірка, це як ми бачимо зірка далеко, і до неї ще треба дійти, до неї ще треба прикласти зусилля, щоб піти. Оця зірка, можливо, це і кар'єрний ріст. Ви очікуєте, може, на підняття зарплати, на підняття по кар'єрній сходинці. І це все можливо, тому що карта зірка – це як здійснення бажання. Перехід на новий рівень, на вищий рівень. По сходинці, по сходинці на новий рівень підніматися. Імператор, залежатиме все від імператора, від керівника. Імператор – це людина, лідер, яка любить керувати. Строгий, з ним не забалуєш. Можливо, це ви та людина, імператор, яка чітко бачить людей наскрізь і бачить, хто чого хоче, хто чого вартий в колективі. І також ви можете залежати від такої людини. Це, можливо, ваш бос, ваш начальник. Так, давайте запитаємо для людей, в колективі, яка пануватиме атмосфера. І як начальство, що там зверху робиться? А зверху йдуть якісь вказівки, які будуть вас, зворушать вас до сліз. Зверху йдуть якісь вказівки, якісь зміни, буде багато емоцій, щось буде мінятися, щось приготовлено, приготовлена повна чаша чогось, що потребуватиме часу і терпіння. Якісь зміни будуть йти, все буде мінятися, і це буде дуже так емоційно виснажувати вас. І тут велика підказка, що наберіться терпіння. Все буде добре. Ви зберете урожай, якщо ви є в колективі, чи ви є керівником колективу, треба буде заспокоїтися, набратися терпіння, і це також і фінансовий ріст. І все буде добре, тільки чуть-чуть заспокоїтися. Для людей, які в пошуку роботи, яка буде ймовірність знайти роботу вам, дорогесенькі тільці, в серпні.
А можливо, буде така ситуація, що якісь будуть, іде інформація, це король мечів, іде інформації буде багато, вам треба буде розносити своє резюме, йти на співбесіди. І буде завершення, кульмінація. Щось буде мінятися, щось буде відходити з вашого життя. Давайте питати, що ж там про роботу у вас, дорогесенькі? Поки що нічого не видно, але більше довіри. Більше довіри до життя, щось відходитиме. Або це, якщо ви шукали нову роботу, але ви були ще на старій роботі, яка вас не влаштовувала, то тут, скоріше за все, що ви підете з цієї роботи, і карта світ – це про завершення чогось, і щось нове прийде. Однозначно, щось нове прийде. Тут дуже хороша карта, карта майбутнього. Людина йде, і так як із старого місця, старої роботи, все залишає і йде. Йде в повній довірі. І після ночі завжди день. І тут карта завершення. Щось завершиться в вашому житті на рахунок роботи. І прийде щось нове. Є великі шанси знайти роботу. Навіть якщо ви зараз маєте, вона вас не влаштовує, ви підете, у вас все буде добре. Хороша карта, та карта руху вперед, карта просування. Ви просунетеся в цій темі. У вас навіть буде вибір. Тут три жезли – це вибір. Можливо, навіть три компанії захотять вас на роботу. Так що прекрасні шанси знайти роботу. Хорошу, таку, власне, як ви хочете. І давайте запитаємо ще головну енергію місяця серпня. Головна енергія пройде королева. Королева монет – це про дисципліну. Серпень, щоб все склалося, буде вас старатися дисциплінувати. Дисципліна, режим, це про матеріальні цінності, про тілесні цінності. Можливо, вам треба буде переглянути свій режим дня, режим харчування, і це все піде вам на користь. Привносьте в життя зараз, в серпні, хороший шанс якісь нові звички втілити в своє життя. Дуже хороша енергія. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!